Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас у продажу BMW X3 2016 року з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу X-Drive. Автомобіль має гарний вигляд зовнішній, на оригінальних легкосплавних дисках. По комплектації безключовий доступ, шкіряний салон, чорний у відмінному стані, панорамна стеля, стан дверних карт зі шкірою. Також в комплектацію входить повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, мультикермо, датчики світла та дощу, гарна мультимедіа, оригінальний підтверджений пробіг 100 тисяч кілометрів, широкий монітор та все необхідне для комфортного руху. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.